З оліомаків аналогом МС-180. Я б сказав, може, вона і аналог 210-го, тому що в цій машині потужність 2,3 кінських сили. Друзі, це Олеомак GSA 40. Так, по параметрам має шину 35-ту бренду Oregon, ланцюг Oregon, полегшений пластмасовий АБС корпус, термоударопрочний, плавний запуск у неї, друзі. Нейлоновий фільтр, є праймер підкачки, пружинна амортизація, пилочка дуже м'ягенька в роботі, бічний натягувач, суцільна приводна зірочка, регульований масляний насос, додаткові демпфери, щоб вона була така динамічненька, упружненька, щоб ручки не боліли. Цінник 7194 гривні, офіційна гарантія 24 місяці. Ось вам аналог 180-го або 210-ї пилки з оліомаків. Кому цікаво, класна пилка по нормальній ціні, номер телефона в шапці профілю. Замовляйте.